Приготуйтесь до розквіту України, а також, українці, до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам і все. Розповсюджуйте це відео, зараз детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт — це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90%, навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну, я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому